Вітаю! Мене звати Михайло Воробчук і я ортопед-травматолог клініки MIRUM. На базі клініки функціонує центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Ми – команда професіоналів із різних напрямків ортопедії та травматології, які об'єднались задля надання найширшої та найякіснішої допомоги для наших пацієнтів. Ми займаємось первинною та ревізійною заміною суглобів при артрозах, асептичних некрозах, вроджених та набутих захворюваннях, остеоінтегративним протезуванням та біонічним протезуванням кінцівок у хворих із ампутаціями, хірургією кисті та стопи. Виконуємо малоінвазивні артроскопічні втручання на суглобах. Крім того, ми активно застосовуємо регенеративні технології задля того, аби зберегти суглоб та уникнути оперативного втручання. Застосування сучасного програмного забезпечення, індивідуального три де-моделювання та якісних матеріалів надає нашим пацієнтам найкращий результат та можливість уникнути ускладнень. Особливе місце у нашій роботі займає надання допомоги військовослужбовцям. Ми лікуємо хворих із важкими вогнепальними пораненнями, післятравматичними остеомієлітами, а також тих військовослужбовців, які пережили ампутацію кінцівки, їм необхідне протезування, саме остеоінтегративне або біонічне протезування кінцівки у тих випадках, коли стандартний протез неможливо використати або військовослужбовець вже ним користувався і він йому незручний. Якщо ви давно шукаєте клініку та спеціалістів, які зможуть комплексно вирішити вашу